У місті Малині відбулася всеукраїнська акція "Діти за мир". Для малечі організували численні конкурси та змагання, фейс-арт та бульбашки-шоу. Тематичні малюнки за мир в Україні діти зображали на асфальті.
Я намалювала Україну. Ну, це прапор України. Це я написала, що я люблю Україну.
Я намалювала прапор України і голуба. Я намалювала, що несе воїнам.
Я малюю герб України.
А що ще?
Прапор. І прапор України, тому що я люблю Україну.
Кожен учасник акції отримав подарунки та солодощі. Найбільший подарунок дістався найменшому учаснику. Мама хлопчика дякує за організоване веселе свято. Тим паче в Малині подібні заходи проходять дуже рідко.
У мене троє діток. Для нас це свято велике, ми прийшли і маленькі, ми, але все одно прийшли, хоч трошки мерзнемо, але дуже вдячні.
Молодцы, что такое устроили. Пусть дети порадуются, хоть и в такое плохое время для всех нас. Но пусть хоть детям хорошо будет.
З особливим ентузіазмом діти взялись втілювати свою творчість у малюнку для батальйону «Айдар», що зараз воює на сході країни. Малюнки особисто передасть бійцям кандидат в народні депутати України по 66-му округу, голова Всеукраїнської організації «Ветерани за Україну» Петро Рябенко, під патронатом якого, власне, й була організована акція.
Ця акція "Діти за мир" була проведена задля того, щоб воїни в зоні АТО зрозуміли, що вся Україна з ними, що ми їх підтримуємо бойовий дух і бажаємо їм поскоріше вернутися з перемогою.
На завершенні акції діти написали побажання для рідної України та разом з повітряними кульками відпустили їх у небо. Після спілкування з малинською малечею ветерани-афганці на чолі з Петром Рябенко вшанували пам'ять загиблих побратимів, поклавши квіти до пам'ятника воїнам-афганцям.